Пані Надія, розкажіть, як все це трапилося і якого числа?
Ми були третього березня, да, де-то о, о другій годині дня.
третього березня. Так.
Ми були всі у веранді.
Так.
Я, Володя, Олег і ще їхня тьотя Галя.
Це ваша сестра?
Пот- Це чоловікова сестра.
Чи ні? Чоловіка сестра.
Угу.
Угу. Так.
Ну, взагалі-то дивились у вікна, бачили, що танки йдуть по асфальту там. Ето. А потім хлопці Володя і Олег говорять, ми підемо зараз покуримо. Ето. Взяли сигарети. І от Олег пішов чайник ставить на кухню, а Володя вже відкрив, навірно, двері. І каже, ось ідуть. І тільки сказав, ідуть, і я чую, автоматна черга йде. Ето. І я кричу, падайте, падайте. І сама впала там за углом веранди.
Угу.
Ето. А він каже, у мене ноги одобрало. Я схватилась до його, а він уже до такого прямо калюжа крові кругом його на дорожці, да, на дорожці впав.
Володя, Володя, да? Угу, угу. Угу.
Ето. Ну, я не знаю, як я кричала, падайте. А Олег був у кухні, повернувся, почув, що вистріл, повернувся до Володі бігти, щоб, каже, думаю, оттягну його. А йому тоді з вікна, ото вікно двоє прострелених, почали в спину стріляти. І він упав теж. А потім я вже в такому була состоянні, що нічого не пам'ятаю. Я бігала від одного до другого, другий в коридорі лежить, цей тут лежить з краю. І оце, як сказав, у мене ноги одобрало. І отак почав. І раза чотири-п'ять оце здохнув, і все, я бачу, він готовий.
Це страшно.
Ой, ой, Боже, не можна передати. Я бігала від одного до другого, не знала, що робити. Ой, аж це не перед... Я навіть не можу опомнитися, як. Я кричу, за що, за що ви вбили? Вони з автоматами, я не пам'ятаю, скільки їх чоловік, чи чотири, чи п'ять, чи шість, ну багато, не один, не два. Розбіглися по всі, на ту сторону там комната, на ту сторону комнати, ето, побігли по хаті. Кажуть, у вас нема більш нікого. Кажу, немає. Вони побігали, прийшли сюди. Я кажу, за що ви вбили? Вони кажуть, а ви нашого командира двадцять років убили. Я кажу, де ж ми вбили? Ето. Ми от сиділи в хаті, нікого не трогаємо.
Угу.
Вони тоді ето, кажуть, Нашого командира вбито от час. Ну, я вже нічого не пам'ятаю, це тільки пам'ятаю їхні слова, що убито командира.
Угу, угу.
І я тоді вже бігала від одного до другого, той бачу, не живий, а той кров'ю стікає там у коридорі. Я почала скидати з його одежу, бо вся в крові. З Олега, а Володя так уже й лежить, ето, у крові весь вообще.